Ви всі мене запитуєте: "Ігор, для чого тобі така популярність? В тебе вже понад 600 підписників в Інстаграмі. Ти зупинишся колись чи ні?" Окей, я вам скажу, я на цьому зупинятись не збираюся. У мене минулого місяця було два поста в Інстаграмі. Цього місяця теж уже два. Це відео, це буде третій пост в Інстаграмі. І в наступному місяці я теж щось залью, 100% я вже маю приблизний план. Тому я не зупинюся. В мене є ціль і навіть надціль. Я хочу зібрати дуже велику аудиторію, а саме 5 мільярдів підписників. Я знаю, ви скажете: "Для чого тобі 5 мільярдів підписників? Ти в своєму розумі?" Мені нравиться таке число, розумієш? 5 мільярдів — це тобто не всі буквально, ну от не кожен, а ті, в кого є доступ до інтернету. Ну, може, боти якісь, не без цього. Але 5 мільярдів — це те число, яке би мене задовільнило. І коли я матиму таку аудиторію, я зможу це все капіталізувати, зібрати достатньо коштів, щоб мати стартовий капітал на втілення своїх задумів. У мене їх багато різних. Який стартовий капітал мені треба, ви запитаєте? Окей, 100 мільярдів доларів. Знову ви скажете: "Чи ти не припух, хлопче, 100 мільярдів — це дуже багато". Це не так вже й багато. Я все порахував, і мені здається, це якраз та сума, яка мені потрібна. Тому що є частина, яку я витрачу на себе, як справжній егоїст, є частина, яку я буду тратити на інші проекти, які не для мене особисто. От, ну, наприклад, для себе, що мені зараз потрібно? Я би купив зразу новий трак, тому що працювати на стройці і їздити на якомусь барахлі — це несерйозно. Мені потрібен новий трак. Крім того, я купив би своє житло, тому що платити такі гроші за оренду, як зараз, це нераціонально, мене це не влаштовує. <clears throat> Тому трак і житло. От. І зразу після цього я міг би переключитися на якісь грандіозні проекти. Які, наприклад, ну а вас що, все влаштовує в світі, в якому ви живете? Мене особисто дуже багато що не влаштовує. От. І я це все міняв би на краще. Тобто, мій план називається «Встановити новий світовий порядок». Тобто такий порядок, який потрібен мені, який підходить мені, розумієте? От. І в числі інших проєктів, от, я би, звісно, хотів би створити якийсь грандіозний ПВОшний купол над Україною, як там в Ізраїлі називають, золотий чи ще який він там, але цей був би ще кращий, тобто непробивний <clears throat> захисний купол, щоб моя країна, мій народ, мої родичі були в безпеці. Вот. І серед інших проєктів я б зробив проєкт іншого куполу, вже на цей раз залізобетонного, над іншою країною. І це теж було би моїм великим вкладом у забезпечення нормального світового порядку. Тому, якщо ви підтримуєте мій план, мою ідею, можете підписатися, і вже в мене буде на один підписник більше, вже я буду ближче до своєї цілі, до 5 мільярдів підписників, до 100 мільярдів доларів капіталізації.